Мультиактивна сироватка з олією насіння томатів PR03 від бренду Мезонія. Це інтенсивний догляд для проблемної шкіри з висипаннями, постакне, пігментними плямами та нерівним мікрорельєфом. Комплекс активних компонентів м'яко регулює себум, освітлює шкіру і усуває тьмяність, сприяє вирівнюванню тону та поліпшенню тургору. Олія насіння томатів діє як протизапальний елемент, захищає від фотостаріння та активізує природнє відновлення. У складі коєвої азелаїнової кислоти, які нормалізують роботу сальних залоз і освітлюють пігментацію, а вітаміни В3 і С зменшують запалення, стимулюють синтез колагену та повертають шкірі сяйво. Гіалуронова кислота та алантоїн глибоко зволожують, прискорюють регенерацію, а поліфеноли винограду й екстракту петрушки тонізують і підвищують рівність кольору обличчя. Формула ідеально адаптована для догляду за шкірою з ознаками вікових змін і схильністю до запалень. Сироватку наносять щодня після очищення на суху шкіру, локально або на все обличчя, залежно від потреб. Засіб не викликає подразнень, швидко поглинається та добре поєднується з іншими етапами догляду. Важливо, для ефективного результату рекомендовано використовувати сонцезахисний засіб.